Так, доброго дня, шановні колеги. Засідання постійної комісії Томаківської селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту пропоную вважати відкрите. Ніхто не заперечує.
Ні, не заперечую.
Так, головує Бородин Євген Васильович, голова постійної комісії. Повідомляємо, що у нас ведеться, всі знають, дулі не тикать, не сміяться. Всього членів комісії п'ять, на присутні троє, кворум є, пропоную розпочати. Так. У роботі беруть е, участь е, секретар е, Ради Головко Олена Вікторовна, Калашник Ірина Анатоліївна, начальник відділу освіти. Пропоную розпочати. Є пропозиції інші?
А, розпочати.
Розпочинаємо. На е, порядку денному е, сьогодні у нас чотири питання. Так, ну, перше і друге питання про передачу шкільного автобусу і про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого. Доповідає Віта Анатоліївна.
Мгм. Дякую, Іван Васильович. Е, Так, проект рішення прохаю підтримати. Стосується він передачі автобуса, який був виділений, це гуманітарний автобус, який був виділений для Томаківського ліцею номер два. Е, Передати його на Чумаківський ліцей в зв'язку з закриттям Китайгородської гімназії, та нам треба забезпечити під'їзд дітей з Китайгородки та Зеленого Клину до Чумаківського ліцею. Автобус міст вміщує п'ятдесят шість місць, нам треба підвозити сорок чотири дитини та е, педагогічний склад, який працює в Чумаківському ліцеї під час працевлаштування, під час е, призупинення діяльності Китайгородської гімназії. Тому ми маємо потребу в цьому автобусі саме на території е, Китай- Чумаківської, Чумаківської громади. Прохаємо е, підтримати наше рішення і передати в користування Томаківського ліцею номер два до Чумаківського ліцею даний автобус, ну, ми на нього говоримо француз, він переданий нам французькою стороною як гуманітарна допомога до кінця, до закінчення військового стану. Тому прохаємо підтримати дане рішення.
А обслуговування все остальне це ми беремо чи в них остається?
Ні, воно все на нас. Все на балансі відділу
Все на нас.
Бухгалтери ж, бухгалтери відділ.
освіти, да, все на балансі відділу освіти.
Бо я не читаю, не бачу.
Це той білий великий, да, такий?
Ні, власник, власник цього автобусу, да, власником всього майна відділу освіти, всієї освіти є селищна рада. Ми є відділ освіти балансоутримувачами. Але так як е, цей автобус ціле, цілеспрямовано йшов на Томаківський ліцей номер два, а на даний момент в нас є потреба підвозу дітей, ми тим автобусом, який у нас є у Томаківському ліцею номер два, ми обходимося, цей автобус нам на даний момент потрібен там.
Зрозуміло.
Бо в нас був автобус по Китайгородці вилучений на Збройні Сили е, України, і тому у нас
Зрозуміло.
Угу.
потреба є на, для підвозу.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло.
Ми подаємося на Чумаківський ліцей, що у нас є потреба в підвозі дітей, тому поки що так.
Там ще чотири педагога працює в Чумаках.
Можливо, в майбутньому, да?
Я знаю, що вони до, що в Чумаках пройшла, потім вони допроходили медичний осмотр.
Да, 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 да. Да, вони теж у нас з Китайгородки будуть підвозитися, там і вихователь по підвозу дітей у нас на нуль п'ять ставки з Китайгородки, бо він буде супроводжувати дітей з, е,
Да, да, да. Чумаки. Що, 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 я, я зрозумів.
да, під час підвозу.
По цьому питанню в когось є якісь додаткові?
Дякую.
Ні, голосуємо.
Да.
Пропоную голосувати. Хто за? Дякую. І питання друге.
Так, і наступне питання. Пропоную підтримати проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження додаткових штатних одиниць штатних розписах закладів освіти Томаківської селищної територіальної громади. У зв'язку з тим, що дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов наказ Міністерства освіти і науки про номер вісімсот сорок чотири про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти відповідно до частини сім статті п'ятдесят один Закону України про дошкільну освіту з метою впорядкування штатних нормативів закладів саме дошкільної освіти і враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії селищної ради, прохаю підтримати рішення, яке ми спрямовуємо на впорядкування штатних нормативів по, по закладах дошкільної освіти. А саме, нам треба ввести додаткові штатні одиниці в дошкільних закладах освіти. Конкретно, по закладу дошкільної освіти «Казка», вихователь закладу дошкільної освіти – це нуль цілих вісімнадцять сотих штатних одиниць з коштів місцевого бюджету. Асистент вихователя. До сьогоднішнього ну, дня у нас асистенту вихователя в дошкільних закладах взагалі не було. Але в зв'язку з тим, що з'являються діти з особливими потребами, у нас є дитина, яка має висновок інклюзивно-ресурсного центру і на сьогодні потребує асистента-вихователя. Тому прохаємо підтримати введення однієї штатної одиниці з місцевого бюджету в дошкільний заклад «Казка». Також хочемо ввести вчителя-логопеда на нуль вісімдесят три ставки з місцевого бюджету, так як у нас саме діти дошкільної освіти з великими вадами, мовленнєвими вадами, у нас є потреба, так як це найбільший садик, по їхнім, по їхній кількості груп, так як у них вікової категорії п'ять груп дітей більше трьох років, вони мають, згідно переліку штатних нормативів, мають право отримати нуль цілих вісімдесят три сотих штатної одиниці в цей заклад. Помічник вихователя нуль вісімдесят один також з місцевого бюджету. По малятку дошкільний заклад, це у нас малятко, це у нас Чумаки.
Чумаки.
Так, вихователь закладу дошкільної освіти нуль шістдесят шість штатної одиниці з місцевого бюджету, помічник вихователя нуль шістдесят два штатної одиниці з місцевого бюджету. <clears throat> По Маківці це Сергіївський садочок, він у нас зараз на простої, але ж ми маємо навести как би, в штатному розписі повинні навести, впорядкувати згідно наказу Міністерства освіти. Вихователь закладу дошкільної освіти нуль шістдесят три штатних одиниці і помічник вихователя нуль шістнадцять штатних одиниці. По Проліску, це Китайгородська, вихователь дошкільного закладу нуль шістдесят три, помічник вихователя нуль шістнадцять, також з місцевого бюджету. Вихователь закладу дошкільної освіти нуль шістдесят шість і помічник вихователя нуль тридцять два. Разом шість цілих шістдесят шість сотих це по дошкільних закладах. По Кисличуватській гімназії, так як у них також є дошкільні групи, вихователь дошкільної групи нуль цілих три сотих штатної одиниці, асистент вихователя, також у нас в Кисличуватій з'явилася дитина з особливими освітніми потребами, одна ставка, і помічник вихователя нуль цілих тридцять одна сота штатної одиниці. Це з місцевого бюджету.
Ну, це ми вже в школи додаємо.
Це ми додаємо на дошкільні групи, саме на дошкільні групи.
Ну, ну, це, це конкретно на садики, а то конкретно на школи, на дошкільні групи.
Но заклад, да, на школу, але на дошкільні групи, да.
Я ж говорю.
І в Преображенському ліцеї, да, бо там є дошкільні, і в Преображенському ліцеї, так як у нас також при Преображенському є дошкільні групи, вихователь нуль цілих нуль шість сотих і помічник вихователя нуль цілих тридцять дві сотих.
Садикам.
Всього одна ціла сімдесят дві сотих це також з місцевого бюджету. Тобто ми впорядкували ті штатні нормативи, які на сьогоднішній день у нас функціонують в закладах дошкільної освіти, і ми довели до належного вигляду те, на що люди, щоб в них не було переработки під час свого робочого часу. Тому прохаємо підтримати. Все це буде, да, з першого вересня, кошти місцевого бюджету, да, бо ми повинні саме дані штатні нормативи привести в поряд, до впорядкування з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого
Ну, за кошт місцевий бюджет знаходить поки.
В дитячому садочку логопед прийом вести не буде для дорослих, бо у нас багато є таких, що теж
року. Є багато.
Це дуже добре, що логопеда оце, що то включають.
Справа в тім, що самої ми вводимо, і ми будемо ще в пошуках даного логопеда.
Угу.
Ми вже спрямовуємо дітей на навчання, на, на логопедію, на дефектологію, тому що зараз з цим дуже велика проблема.
Багато дітей з
мультики, і
Да.
мовленнєвими, да.
ну, вони з цими гаджетами зараз балакають, як
Вони не говорять, діти, да, слабкий, слабка просторове уявлення, мовлення в них не роз, слабко розвилося.
Було б хорошо і в школі, якби був логопед.
та можна і депутатський корпус перевірити на всякий випадок.
До психіатра, так.
Так, шановні колеги, є питання по цьому питанню?
Ні, підтримую.
Я думаю, пропоную проголосувати.
Да.
Угу.
Всі за.
Ой, а що я голосую?
Ну, не зробимо вигляд, що ми не
Вибачте.
Тому що голова болить.
бачимо.
Болить, мені дуже болить, да, дякую.
Так, переходимо до питання третього, четвертого, яке буде доповідати Головко Олена Вікторовна, це про затвердження розпорядження селищного голови в міжсесійний період і про затвердження рішення виконавчого комітету.
Шановні присутні, пропонується рішення про затвердження розпоряджень селищного голови. З дев'ятнадцятого червня по третє вересня було прийнято селищним головою сорок три рішення, розпорядження. Вони стосуються скликання виконкому, скликання сесії. Кожному з вас надано цей перелік розпоряджень, там якби написані їхні назви цих питань. Це і питання, що стосуються дітей, взяття на первинний облік дітей, які залишились без батьківського піклування, і громадські та інші роботи тимчасового характеру, суспільні роботи, зняття з первинного обліку, <clears throat> потім розпорядження щодо здійснення контролю за відповідними секторами, відділами у громаді, ну, такий є у нас ветеранський простір. Ну, якщо є які питання, задавайте. Організація харчування.
Це організація харчування, це де організація харчування?
В закладах освіти, що ми не організовуємо, да.
Да, за це освіти, да. Угу.
Угу.
Ну, загалом було, було сорок три розпорядження, якщо є питання, задавайте. Федір Іванович, вас нема? Угу.
Шановні колеги, я думаю, прочитали ж усі, всі ознайомилися ну, і з харчуванням, і з іншими питаннями роз, роз...
Та, якщо треба, я за харчування можу пояснити.
Та ні, зрозуміло за харчування, в принципі.
Ну, мені зрозуміло. Це, це, це
Угу.
Ніяких змін ніяких, головне, що
точно, тому що
Ні, я дуже вдячна Держпродспоживслужбі і Федору Івановичу, що підтримують в даному питанні, не наполягають, з розумінням і навпаки наголошують на тому, що харчування в закладах освіти в цих умовах воно не має бути. От, дякую.
ну, шановні колеги, ще питання є?
Департамент також нормально.
Нема.
Пропоную голосувати.
так голосувати. За, за
Хто за?
Угу, да, за.
рішення.
За рішення, так?
Угу.
Да.
Так, на сьогоднішній...
Ні, підождіть, і наступне ж.
Ага.
Виконком. Так, і наступний проект рішення, да, про затвердження рішень виконавчого комітету.
А, і ви- виконавчий комітет ще двадцять, двадцять чи скільки.
З двадцятого червня по четверте вересня було сімдесят дев'ять рішень виконкому. Виконком засідав майже кожного місяця. Сюди теж відносяться такі питання, як і служби у справах дітей, і надання матеріальної допомоги сім'ям військовополонених, безвісті зниклих, і ті, які попали в скрутні життєві обставини. Потім надаємо адресну грошову допомогу <clears throat> внутрішньо переміщеним особам, змінюємо адресу, це питання головного архітектора, якщо в цьому є потреба у людей. Ну, всі такі питання, які стосуються життєдіяльності жителів громади. Якщо є питання, задавайте.
Багато вже питань було там.
Ні, ми, ми затвердили спочатку голова, рішення голови, а другий раз виконавчий комітет.
Да, а тепер рішення виконкому. сімдесят дев'ять було.
Більше.
Ознайомилися всі, в кого є які питання. Я думаю, що головне, що все працює.
Да, да.
Десь і вода з'явилася, десь додаткові колодязя з'явилися, десь е, перекоп. Є, є що копати, є чим копати, є кому копати.
Да, і кому людський ресурс.
І у у людей з'явилася надія на воду.
Да.
сімдесят дев'ять питань, це,
Це, ду- це дуже добре.
це добре.
Шановні колеги, голосуємо за це питання. Хто, хто за?
За рішення.
Да, да.
Дякую. Е, ну, у нас що у нас сьогодні ще більш немає у нас питань.
Виконавчий комітет.
Нема було
Перелік- Порядок денний вичерпано. Пропоную е, закінчити засідання. Хто за?
всі.
Все, дякую.
Закрив.
Все, я вас.